Доброго дня! Сьогодні я пропоную зробити дуже цікаву та творчу роботу. Ми будемо грати в пазли, але не звичайні пазли, а такі, які можна зробити вдома самостійно з будь-яких підручних для вас матеріалів. Тож, давайте зіграємо з вами в пазли. Тож нам знадобиться якийсь малюнок. Ну, от в мене котик роздрукований. Якщо у вас немає можливості роздрукувати, можна його намалювати самостійно. Далі нам знадобиться клей. І ось така у мене є втулочка від звичайного паперу. Тож, промазуємо клеєм. Після того, як ми промазали клеєм, ми кладемо посередині нашу втулочку і загортаємо. Ось таким от чином. Виходить ось такий об'ємний у нас котик. Після того, як ми приклеїли нашого котика, ми маємо розрізати нашу втулочку на ось такі невеликі частинки. Чим я зараз і займусь. Я зробила ось такі дирочки і розрізаю. Наші пазли готові. Успіхів вам! Отож, ми встановили нашу втулочку і зараз будемо складати наші пазли. За допомогою олівця беремо якусь детальку, шукаємо правильну детальку. І остання. Ось таким от чином склали наш пазл. Або ж ми можемо робити це просто ось так руками.